Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео, як, як почистити комин. Без всяких різних тих купних, тих штангів, того всього. Зараз покажу лайфхак. І так, друзі, во вам лайфхак. Шуруповерт, дріт на п'ять, десь два метри дроту, на кінці намотана крапочка. Ефект той самий, навіть кращий. Дріт залізе туди, куди не залізе та є штанга. Скручується. О, о, скручується. Любе. Робить ліпше. Отак. Друзі, не кидайтеся дуже коментарями. О, бо зараз там експерти підуть, що о, можна було купити, можна було е, не, не мучитись. А мені нащо? Мені нащо купувати ті штанги, той, е, той дротик, то все, мені там чотири метри труби. Мені вистачить і, і залізного дрота, там четверки. Але ефект той самий. Хто хоче собі купити, купуйте. Купуйте, я ж, я ж не закликаю до того, щоб, щоб не купувати, щоб не користуватися. Я собі вийшов з положення. Нащо мені купувати, мені треба о, камін раз в рік почистити, щоб воно валялось. Ну навіщо мені зараз викидати купу грошей, щоб воно валялось? Так, дротик, той самий шуруповерт, те саме все, раз-раз прочистив. Во, як файно горить. Все, люкс. Супер. Вот тяга. Аж посвистує. Але файно горить та щепа.
Беріть і користуйтесь, лайфхак. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.